Зараз у світі активно розвивається Urban Studies – урбаністика. Професіонали, які, базуючись на глибоких знаннях та найкращому світовому досвіді, спеціалізуються на розвитку міст і готові надати свої ідеї, як перетворити просто звичайне місто на справжню казку для життя, такі люди надзвичайно цінуються. Немає сумнівів, що їх затребуваність, особливо в Україні, вона буде лише зростати. Хочете побудувати свою кар'єру у цій сфері? Хочете реально допомогти нашим містам стати краще? Тоді вступайте на освітню програму «Урбаністичні студії філософського факультету Каразінського університету».